Я не однажды знімав відосики, но якби ви всі підписувались, і в мене було би десять тисяч підписників, у мене би були плейлісти, де би в плейлістах ви бачили, що, блядь, на Samsung, на оцьому Samsung, на S, навігація робить, да, вона не так чітко працює, як, типа, коли е, тривоги немає, но по ній можна орієнтуватися, це краще, ніж нічого. Але в будь-якому випадку, варіант номер два, працювати по уклону. Ти свайпаєш вниз, те є внутрішня е, навігація. Да, вона тебе не везе, не веде прям як сліпого коня, але все одно працювати можна. Ну і третє, блядь, ну нікуди ти не дінешся. З досвідом приходить знання міста. І, на жаль, звичайно, новачкам, які тільки попали в сферу, їм важче, бо вони міста не знають. Я вас розумію, я сам був на вашому місці, да, я коли приїхав у Київ, я перші тридцять тисяч кілометрів по Києву, я не орієнтувався, я по Побєди їду в сторону центра чи на виїзд з міста. Е, тому якось так, але ну, в общем, е, треба боротися. Ну, або в крайності по-тупому їхати в місця скупчення людей, на умовну Звіринецьку, Лісову, том- тобто там, де метро відригує, стояти, ловити руку за адекватні гроші і просто зі штурманом, щоб їхати вести.